Тому те, що ми бачимо, у нас буде ситуація схожа, як було стандартно. Тобто протягом весни, літа і початку осені, подивимося, як буде по погоді, по ситуації, газ буде видобуватися, сподіваюся, без обстрілів, відновлюватися, і він буде частково споживатися, значна частина буде закачуватися підземні сховища газу, і плюс буде здійснюватися імпорт. Ну, а вже взимку він буде використовуватися. Тому те, що ми бачимо, що так, що десь п'ятдесят відсотків буде видобувного газу закачано, а п'ятдесят відсотків буде імпортовано. Знову ж таки, те, що ми бачимо по заявам з боку відповідних відповідальних осіб в цій державі.
Ну, скажімо так, а як ви, як людина, яка виконавчий директор асоціації, ви як оцінюєте, найде, є де в Європі знайти тих п'ять мільярдів кубів газу, щоб їх імпортувати? І чи є в нас гроші, скажімо, в наших, ну, в НАК «Нафтогазу», щоб купити їх?
Ну, дивіться, по чи є газ є, тобто з урахуванням ринку газу європейського континенту, який обліковується сотнями мільярдів кубів, знайти п'ять мільярдів кубів газу за півроку і їх імпортувати, це не є проблема.
Угу.
Питання в, так, питання там в коштах і можливості це здійснювати. Я навіть приведу простий приклад, що навіть коли в нас були обстріли взимку, да, і ви пам'ятаєте те, що сказав Нафтогаз, заявляв, що вони в лютому, в березні екстрено імпортували газ, то навіть в умовах зими, те, що я казав, більш високе споживання в Європі, підземок менше, транзиту немає і так далі, і так далі. Нафтогаз зміг успішно укласти контракт і зімпортувати газ в, навіть в умовах зими. Що це означає? Означає, що газ є, можливість його імпортувати, купити є, це не такі обсяги, якщо порівнювати з європейським споживанням.